Сьогодні у поминальний тиждень ми запросили чесних отців провести молебен за нашими героями, які віддали життя за кожного з нас. Перш за все хочу подякувати батькам наших героїв, дружинам, всім рідним за виховання цих патріотів. Ми завжди будемо пам'ятати їхній подвиг і ніколи їх не забудемо. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Пам'ять про полеглих повинна жити в наших серцях, передаватися наступним поколінням, щоб ми ніколи не забули тих, хто віддав своє життя за мирне майбутнє нашої країни. Згадаємо їх поіменно. Мосійчук Олег, Ковальський Тарас, Бублієнко Роман, Бричка Віталій, Макаренко Андрій, Синиця Сергій, Линчак Юрій, Кащенко Михайло, Савинок Олександр, Іщук Михайло, Халдай Вадим, Припишний Андрій, Паламарчук Олександр, Юхимець Анатолій, Туганбаєв Сергій, Паламарчук Михайло, Музичук Володимир, Руденко Костянтин, Карпенко Володимир, Яковець Анатолій, Багатюк Анатолій, Музика Олег, Пожилих Андрій, Дерманський Олег, Костюк Олександр, Соловей Роман, Дмитрієв Михайло, Марченко Євген, Серпінський Володимир, Богуславський Олександр, Ющенко Олександр, Добровольський Віталій, Ковбасюк Володимир, Улицький Богдан, Мелішенко Олександр, Свистунов Андрій, Француз Володимир, Мазуренко Богдан, Подолян Валентин, Руденко Ігор, Чуркін Андрій, Руденко Віталій, Пороховник Олександр, Олійник Олег, Павлюченко В'ячеслав, Макодзьоба Сергій, Музика Андрій, П'ятак Андрій, Дзюба Петро, Приступа Сергій, Заболотній Микола, Коренюк Віталій, Страйстар Андрій, Юзвак Андрій, Савенко Віталій, Брезіцький Євгеній, Кеба Олександр, Басок Леонід, Ільчук Юрій, Ковач Іван, Ганецький Юрій, Бондар Володимир, Райко Олег, Пігулевський Олег, Линчак Ігор, Ломачевський Олександр, Павлінський Дмитро, Держалюк Віктор, Пасічник Оксана, Пастухов Юрій, Завадський Володимир, Курманчук Сергій, Захаров Володимир, Логанцов Віталій. Сьогодні нас об'єднує великий біль та спільна молитва за наших воїнів. Подвиг цих людей не лише героїчний приклад самопожертви заради України, а й важливе нагадування для кожного з нас про ціну свободи.
Сьогодні ми зібралися тут, на цьому місці, щоб помолитися, згадати тих, заради кого, завдяки кому ми тут є. Направду, важко проїжджати повз алеї слави і бачити ті посмішки на банерах наших воїнів. Але саме завдяки їм ми маємо можливість тут знаходитися, тут молитися. Тому я дякую вам усім, що ви знайшли той час, щоб прийти тут і віддати шану нашим воїнам. Бо насправді це є найменше, що ми можемо для них зробити. Тому всім велике спасибі, а всім нашим воїнам нехай Господь подарує те вічне блаженство у Царстві Небесному. Амінь. Христос Воскрес!